Всім привіт, з вами я Bonko, сьогодні я знаходжуся в Brawl Stars, як ви можете замітити, то що мені залишається шістнадцять трофеїв до того, що апнути вже дев'яносто сім тисяч кубків. В принципі, якщо чесно сказати, пуш йде дуже-дуже важко, без тіми грати дуже важко. Я от зараз знайшов, граю зараз з Сліп, ми зараз якраз з нею будемо доапувати, ми з нею вже граємо приблизно годину, ми, в принципі, з нею йдемо майже без лузів, дуже добре йдемо, тому я єдине, що хочу сказати, дуже дякую всім, хто мені дуже допомагає, бо в соло грати прям дуже важко, є деколи, в принципі, можна поапати в дуелях, а деколи є, наприклад, ще чи в Бравлболі Васабі, грати неможливо, без тіми грати це неможливо, тому, коротше, дуже дякую всім, хто мені допомагає апати, особливо Сліп, ми з нею поки що найбільше грали. Також в мене зараз буде шейд по старому на тридцять п'ятому ранзі, тут залишається десять трофеїв до каточку виграти, ну, коротше, дві катки, в мене має зараз бути дев'яносто сім тисяч трофеїв, тому затягувати не будемо і зразу перейдемо до нашої каточки. Ну, як завжди, поки вона буде грузитися, хочу ще швидко перерекламувати свій телеграм-канал, тому ку ар-код зараз бачите в себе на екрані, заходіть по ньому або по ссылці під цим відео, бо там є дуже багато різних новин по Brawl Stars, а також анонси моїх відео та стрімів, тому обов'язково заходіть, не пропускайте там нічого. Ну а ми вже полетіли до каточки, дванадцять дванадцять у нас підібралося. Я дуже надію, що ми зараз не програємо, ми йдемо з вінстріком. Ми один раз тут буквально тільки що програли вінстрік тринадцять, але все одно, в принципі, ми досить таки непогано встигли апнути. Так, ну проти нас бачу вже і тіма Тік, Брок і Кольт, вони там якісь всі на золоті, якісь вроді виглядають, ніби їх легко можна винести, тому зараз просто головне на самому початку розфармити максимально багато банок. Чим більше, тим більше шансів нас зайняти хоча б топ два. Бо, ну, мені не можна займати топ три, бо там дає, якщо не помиляюсь, мінус дев'ять, якщо вже не більше. А за топ чотири, то, що я точно знаю, дає мінус сімнадцять. Це капець як довго вертати, тому грати максимально акуратно. Блін, я зараз ще можу це міг забрати, якби він був чуть-чуть поближче до мене. Я б його на ізі забрав, що, до речі, коли граєш на відео, воно в мене як завжди чуть підлагує. І це ще важче трошки грати. Ну вже як мінімум топ три. Вже якщо ми програємо, то не так і багато. У нас, в принципі, п'ять банок для початку. Ну, у нас двох п'ять банок для початку, думаю, не так вже і погано. Шанси на топ два в нас досить таки непогані, я думаю, є. Я так, зараз якби в мене був гаджет, я вже зміг добити цього Честера. Блін, тихо, тихо, тихо. Ай, я, на жаль, не зміг вбити. На жаль, я не зміг вбити цього Кензі. А, я зараз, до речі, теж можу померти, бо мене тут зараз зажимають вся тіма, в них по п'ять банок всюди. А, я поняв, це зараз буде програш. Це зараз, скоріше, що буде програш. Е, хоча, ні, я постараюся, я постараюся, я живу, я живу. Хоч би тут нікого не було, я дуже надію, що тут зараз нікого внизу не буде. І, окей, тут нікого внизу нема, Сліп вже заспалась, дуже-дуже добре. Зараз дуже мені пощастило, що тут нікого внизу не було і мене ніхто не закрисив. У мене тепер в одного з нашої тіми є дев'ять банок. Ну, шанси все одно у нас ще є на топ два хоча б, тому я дуже надію, що у нас зараз це буде. Дуже хотілося б апнути Шейда на старий тридцять п'ятий, це вже буде мій дванадцятий бравлер на тисячу двісті п'ятдесят трофеїв. Тому дуже буду зараз старатися виграти. Так, окей, там ще досі топ три, знизу у нас біжить Кензі. Ну, в принципі, я б його мав вбити. У мене зараз ще, ну, майже вже половина ульти є. Я думаю, що я його б виніс. Так, блін, я чуть зараз запутався в стінці, через це я зараз, можу сказати, гаджет нікуди дав, но нам треба вбивати цю тіму. Нам треба вбити тіму Кензі, Поко і цей, і хто там в них ще був, Мортіс, чи хто там був. А, ні, в них Честер був в тімі, бо там інша тіма, вона більше банок має, ніж ми.
Тому зараз треба якось їх виносити. Так, ще досі топ три. Ще досі топ три. Так, окей, можна забрати Бібі ще вроді би. Так, окей, Бібі забрали, тільки я чуть не помер, тільки що, я тільки що чуть не помер. Так, хорош, Сліп ще забирає е, цього Мортіса. В мене вже сімнадцять банок, у Сліп вісім, і там ще тік закинув свою ульту з гіпером, якщо не помиляюсь. Тому треба зараз бути максимально акуратним, щоб вона до нас зараз не прилетіла. І чекати поки що на топ два, може навіть, можливо, це буде навіть топ один, але щось я бачу, нас трошки вже задомажили, це прям погано. Нам, коротше, треба виносити, вони взагалі без банок, їх треба вже забирати. Тут просто бам-бам, все, мінус двоє. Дві тички дав, мінус двоє. Зараз ще забираємо з іншої тіми Мортіса, вже в мене двадцять банок є. Ну, вже досить я таки сильний, мене вбити дуже важко. А, ну все, це навіть топ один. Це вже видно, що це топ один, тільки ми зараз на ізі виносимо. І Кензі ми зараз також забираємо. Це топ один має максимально легкий, досить таки легкий, бували і важчі, коли ми займали топ один. Ну, ми получаємо плюс сім, плюс п'ять, це плюс дванадцять трофеїв разом і тисяча двісті п'ятдесят два трофеї на шейді. Зараз мені дається плюс дванадцять і залишається ще чотири трофеї. Зараз давайте подивимося, який я в топі України, двадцять восьмий. Я, в принципі, два дні нормально не пушу, тому мене дуже сильно обігнало. До кінця цих вихідних я планую, точніше до початку понеділка я пл- планую апнути вже дев'яносто вісім тисяч трофеїв, ну а на- до кінця наступного тижня вже я маю дойти до ста тисяч трофеїв. Ну, коротше, давайте ми швидко чекнемо, які є на шейді, які є в топі України на шейді. Я по-любому не мав, мене по-любому нема в світовому, тому я хочу подивитися просто в Україні. Дев'ятий, нічого собі, топ дев'ять України на шейді, досить таки непогано сполучилося. Ну, я напевне, що далі, хоча давайте, давайте далі підемо на шейді, попробуємо. Ластова каточка, надію, що ми її зараз можемо виграти і не програємо, бо тут залуз дає, як я й казав, дуже багато. Напевно, що я зробив помилку, треба було взяти, мене там є деякі бравлери злиті, ніж, ну, менше, ніж на тисячу трофеїв, тому, напевно, що треба було їх взяти, щоб якщо ми навіть програли, то не так багато злило, але вже ми пішли в катку, тому дороги назад нема, потрібно вигравати. Ну і, в принципі, для нас зразу має бути п'ять банок. Ми, якщо ми їх зараз добудемо, буде прям дуже-дуже добре. Тому зараз давайте фастом забираємо ще ці дві, там зверху Вольт, я так поняв, що він чекає, коли хтось, а, я поняв, окей, він вже закрисив одного, так, хорош, забираємо, що це на початку мінус тіма зараз буде, чи що? Ну, ми мінуснули двох, там Леона вже скоріше, що, скоріше, що ми не доженемо, але це, в принципі, не страшно. Так, ну що, до речі, вибачайте, якщо десь буду заговорити, десь щось не так говорити, просто від, трошки вже відвик знімати відео, вже два дні пройшло, як я толком не зняв відео. Мене сильно просто дезморало те, що я дуже довго апав кубки, в мене нічого не виходило. От сьогодні, от буквально я приблизно півтори години апав вісімдесят трофеїв. Як тільки в мене з'явилося в тімі хоча б один, одна людина, це Сліп, то ми вже почали просто дуже, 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 дуже рідко програвати, тому ну, зараз вже ну, трошки настрій піднявся, ми вже побільше виграємо, аніж програші, нас набагато більше, набагато більше виграшів, ніж програші. Надію, що нормально сказав. Так, коротше, полетіло, що вже в нас топ три, мені треба, щоб одного вбили, і це вже буде дев'яносто сім тисяч трофеїв. Так, тут аж одинадцятибаночний, я щось до нього не сильно хочу йти. А, і, до речі, якщо ми зараз займемо топ два, я вже буду топ вісім України, чи який там, я був вроді, вроді топ дев'ять, якщо ми зараз виграємо, я буду вже на одне місце більше.
Так, ну коротше, сліп винесли, вольта там зажимають нашого тімейта, я ліпше туди йти не буду, щоб мене ж також не вбили, ліпше тут почекаю в безпечному, більш-менш безпечному місці, і, можливо, мене зараз тут вийде ще вижити. А, ні, там вольт навіть нічого собі виживає, а то хтось кущі спавнив, чи мені побачило? Окей, мені напевно, що побачило, що тут тільки що хтось кущі поставив. Так, ну, в принципі, вольта дванадцятибаночно буде винести досить таки важко, тому треба шукати іншу тіму. Е, Так, ну тут Шейд, Шейд, блін, лоу, мені треба його догнати зараз. Треба просто. А, окей, він був зверху, я зрозумів. Тут у нас Леон якраз, це, це якраз та тіма, яку ми майже винесли на самому початку гри. Так, а, це був клон, окей, я зрозумів. Ну окей, посидимо зараз, почекаємо. Тут погано, що тут зараз Роза якась сидить, там. А, окей, тут Пайпер, блін, ні, це погано. Це дуже погано, вони нам зараз тут розкрили, ми не маємо де ховатися, і нас дуже легко зараз винести. Так, будь ласка, давайте топ два, давайте без топ три, бо якщо топ три, нам прийдеться десь приблизно дві катки вертати, якщо не помиляюсь. А, ні, стоп, топ три вроді би, ні, топ три мінус, але він стрік лишається. Ну, коротше, трошки непонятно, скільки там каток прийдеться ще зіграти лишніх. Тому м, треба постаратися максимально без програшів. Давайте вбиваємо Леона. І це ще не топ два, капець. Ще треба вбити цього Фенга, аж і Пайпер там ще живе, я не знаю, який на тімі. Ну, мене аж підлагувати почало, капець. Зараз треба максимально акуратно. Ну давай, давайте вже топ два нарешті. Ну давай, топ два, топ два, топ два. Чому ще досі? Окей, нарешті вже топ два, все, це вже апнуто дев'яносто сім тисяч трофеїв. Ну а також, а також, а також е, Шейд на топ вісім України, якщо не помиляюсь. Ну тут же сліп не затащить, бо в неї тільки одна баночка і дуже тупо помер. Поки я говорив, я трошки за цей затопив. Ну, ладно, не страшно. Головне, що ми зайняли, ну, друге місце, це дається нам плюс три так, то а без вінстріка давалось би тільки три трофеї. Це ж капець, якби було важко апати. Ну, з вінстріком нам дається плюс вісім. Це у нас топ вісім України на Шейді та дев'яносто сім тисяч трофеїв на, ну, загальних кубків. Ну, зараз давайте подивимося. Зайдемо в бравлери, зараз швидко ще чекну. Е, так, і- а, стоп, ні, е, треба України вибрати. Я топ вісім вже України, а якщо вибрати по загальним трофеям, я двадцять вісім в Україні, в принципі, так і лишився. Ну, коротше, на цьому буду закінчити відео. Ще раз дуже дякую всім, хто мені дуже допомагали апати трофеї. Кому сподобалося відео, також поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть на дзвінок, щоб не пропускати мої нові круті відоси. Ну, а з вами був я, Bonko. Всім пока-пока.